Що ж, друзі, розпочалася у нас гра наступна. І на черзі поєдинок між Акулами та Бірвей. Колектив номінальних гостей вже за підсумком однієї із перших своїх атак святкує взяття воріт. Взяття воріт номер 1 для команди Юрія П'ясгорського. Де це відкритий рахунок. Розпоряджається на Сидоренко, де зміг перевести точно у протилежну бровку. Рябченко. Перед ним П'ясгорський. Рябченко пробиває на місці. Пробити не вдається Алтухову. Бірвей від голкіпера. Бать. Проходить Романова, удар низом. Звертається до партнера, до Максима Романова, Євгенія Алтухова, але це було, напевно, непорозуміння між цими гравцями. А тут момент, друзі, гол ще один. Рахунок 2-0. Максим Кустов свій шанс реалізує. На Акули Бірвей 2-0, шоста хвилина. В ближній 92-й номер відправляє м'яча зі своєї правої ноги. Пробиває Максим Кустов. І так 2-0 на користь підопічних Олександра Кіпера. Зубач на чужу половину. Вставляє голову Підгайний, м'яч у Бірвей. Бать. Бать удар. Ствір уже від 92-й вал. Осташевський. Ігор закриває, блокує його. Сидоренко. Олександр повертає для Надемського. Надемський ще на передача низом. Піскорський би передав адресата Осташевського. Простріл! Момент. Двох матчів набирав бали ФК Бірвей. Обігрував Альфу. Сухо 2-0. Ну а тут момент. Ще один момент. Ворота. І аби того не трапилося, Назар Іваненко намагався чіпляти Володимира, втім той встояв на ногах. Тільки не забив. І Роска зі штрафного. О, низом небезпечно. А ближній, друзі, зараз. Ченка. Верхова передача центр. Сташевський скинув небезпечно. Сальцем.
Піскорський. І в нього рандеву з голкіпером. І з цього рандеву переможцем виходить Кеп Акул. 17-та хвилина, друзі. Ще один момент реалізують підопічні Олександра Андрієва. 3-0. І автор голу номер 3 капітан. Іваненко. Рябченко перевів і є можливість підійти. Осташевський. Потужно, але не влучно. 19-та хвилина стартувала. Розіграш Алтухов, розіграш на Ванкевича. Алтухов добре де чужою половиною віддає. Романов проходить другим темпом. Капшученко. Цієї атаки Олександр Капшученко. Нарешті пробиває по воротах. Виводить загрозу кіпер. Із ауту Капшученко на голову! І класний гол вдається зараз. Друзі, класний гол вдається Максиму Романову. Зависає над чужим штрафним майданчиком, прямо як CR7 над володіннями Петра Чеха в 2008-му. Здорово, здорово, коли забивають цей гол у роздягальню. 4-0. Представник команди номінальних господарів. Знову йде передача до штрафної площі. Далі вже й сам Євгеній зустрічається і з лівої пробиває. Не проходить рішення на Баришевського. Ванкевич. Друга спроба віддати. І знову в штрафній зоні. Богдан Беть підводився, і зараз він виконує штрафний. Беть низом. Їхав Романов. Повернув м'яча Максим. Прокидає Рябченка. Мозговий простріл. Хвилина. Зараз знову обрізка від Бірвей. Моменту Кустова Максим не переграє, але добивання не вцілить сама середина. Так, штрафний для Бірвей. Рябченко через пас наліво Ігорю Осташевському. Той Ігоря, Пяскорський та Микита Кустов. Беть готує удар. Не ціл. Беть. Роск. Ванкевич. Ванкевич. Фіксує м'яча Зубач, вставляє ногу Пяскорський, позбавляє м'яча Роску. І 2-1 після у Акул. Нагребецький вийшов голкіпер. А вже порожньо. Не вражає Володимир Нагребецький. Акули цю контратаку завершили результативним ударом. Володимир Нагребецький, друзі, його завдає. Але й Бірвей просить ВАР дивитися. Все-таки на предмет можливого фолу.
Що ж, друзі, у нас гра поновлюється, зараховано п'ятий, а за ним приходить і шостий. Такі от сьогодні акули результата Байдя вразив. Вразив володіння команди Бірвей. Зараз підхід. Там, здається, блок дається ставити. На свою ногу приймає Алтухов, аут розіграно. Удар від Рябченка. Роска. Продовження. Рябченко. Рябченко прострілює. Вибиває м'яча Юрій Піскорський. Надійно, надійно в таких моментах акули, коли треба розрядити. А зараз, друзі, все-таки повз ворота м'яч пройде. Розпорядився м'ячем на Ігоря Осташевського, 17 номер, Бірвей. 3 хвилини. Зараз. Ось такий гол. Микита Кустов, друзі. 7-0, 38 хвилина. Бать. Роска. В нього момент. Роска віддає передачу. Ванкевич прибирає його опонента. Ларійцев. Ванкевич. Момент. Гол. Бірвей. Гол престижу. Все ж проводить сьогодні. 1-7 встановлено. Ванкевич прихоплює пас на Баришевського. 18 секунд чистого часу до фінальної сирени. А коли, звісно, засмучені були, це помітно було. Засмутилися акули.